Всім дня. Е, Роблю відеоогляд машини. Машина вже зроблена, все виїхала. То мій кум, кум помахай рукою. Так, дивіться. Що по машині було зроблено? Ну, так як ви вже знаєте, не розкажу з самого початку. Рама шістдесят шостого лишилася, роздатка і корпуса мостів лишили шістдесят шостого. Е, Були поставлені швидкісні редуктора сорок один на дев'ять. На тих редукторах вона розганяє. Ну, я її ложив, стрілку ложив сто двадцять п'ять. Ну, хлопці рахували з моторхаба сто сорок п'ять кілометрів має йти. Е, Розхід при дес-, при сто кілометрах розхід був десять літрів солярки. Провіряли, можемо спорити, якщо хтось не вірить, ну, я не обманюю. Далі було взято е, три, три, три кабіни від шістдесят шостого, от боковина то є шістдесят шостого і задня частина шістдесят шостого. Дверки, дверки були подовжені повністю. От. Е, колеса були від фури стоять. Зараз секундочку. Хтось дзвонить. Так, Сергій, зараз я перезвоню, Сергій. Так, так, е, далі, вибачаюсь. Е, двері були подовжені. Вставки стояли, тут оставі, ставляться вставки на п'ятнадцять сантиметрів. Е, повністю в машині, е, в машині йде. От в машині в салоні. От є столик, там диван складний, ті крісла знімаються, то зараз я зняв е, бардачок, бо там має на місце бардачка має стояти кондиціонер. Люк в машині є, ю ес бі розйоми стоять, по боках стоять розйоми там, от спереді стоять розйоми. От скло, всі вікна мають чотири вікна, мають електросклопідйомники. Крісло регулюється електричне. От далі стоять колеса стоять від фури, від прицепа перероблені. Сьогодні розганяв сто десять кілометрів, взагалі нічого не кидає, нічого йде м'яко. От. Стоять, поставив хаби. Ну, я не хочу знімати. От тут стоять хаби. От вони знімаються, ставиш собі. От стоять дискові передні тормоза. Тоже от дискові передні тормоза стоять в машині. От зроблені. Повністю переробив капот. Капот перероблений повністю. От. Резина двадцять два і п'ять. Ще купити треба буде ковпаки поставити. От, тут стоять ящик для акумуляторів, тут ящик для ключів. От, от вона такого тут виходить. От.
Тут знятий бардачок, бо буде кондиціонер стояти. Камера заднього, переднього виду, то є монітор на камеру. От, магнітофон. Тут є всі, тут є переключателі скла, бокових дверей скла, склопідйомники. От. Там U S B розйоми є. Ну, далі, що там, що там ще? Драбинка є, багажничок є, запаска, то є камера заднього виду. <clears throat> От. Зараз покажу мотор. Зараз знімаю. Так, то зроблено тут теж біля мотора повністю все перероблене. Там у мене стояв раніше бачок розширительний, там стояв, все. От тепер поставив розширительний бачок від Варіо. От. Переробив сигнал, переніс сюди. От капот облегшений, капот набагато легший вже, чим був. От там є, от тут стоїть радіатор е, кондиціонера. Кондиціонер. Кондиціонер у мене стоїть. От кондиціонер стоїть, насос кондиціонера. Ставив новий насос повністю все. То є радіатор інтеркулера стоїть. От, повітряний фільтр. От так от все зроблено. От є заборник воздуха на печку. Тут є заборник на інтеркулер, на вмивачі скла. От така машина. Мотор стоїть ОМ дев'ятсот чотири Л А. От, з електронікою повністю все. Ось така машина. Машина продається. Продається машина. От, якщо щось когось цікавить, можете дзвонити. От є телефон. От. Також ми займаємося переобладнанням автомобілів. Ставимо дизельні двигуни на фактично на всі види машин. От, от є номер. От. Всім гарного дня. Когось щось цікавить, дзвоніть. Навіть якщо щось цікавить по роботі, можна розказати, от як все що робилося. Всім гарного дня.